Коли потрібна корекція конверсії? Перший випадок, коли у вас може бути багато фейкових замовлень. У нас був кейс, коли конкуренти склікували рекламний бюджет клієнту, в рекламний кабінет приходили замовлення на мільйони, а реально там були тільки сотні тисяч. Ну, не тільки сотні тисяч, теж непогано, але дані були сильно викривлені. Коли багато скасованих замовлень, взуття, наприклад, одяг, коли там замовляють, міряють, потім відправляють назад. Тобто, якщо у вас така ніша, де є багато замовлень, але багато з них там чи повертають, чи скасовують, то відповідно теж є сенс оптимізовувати рекламу по таких користувачах, які не повертають, не скасовують, які таки забирають. І якщо активно працює відділ продажів і є до продажів, тут вже якби зворотня позитивна історія цього випадку, коли ви вчите менеджерів, формуєте відділ продажів, і вони до основного товару додають аксесуари. І таким чином рекламна система теж буде бачити, ага, є користувачі, які готові додатково ще щось купляти, крім тої основної покупки, яку вони зробили на сайті. Але рекламна система буде це бачити тільки тоді, коли ви передасте цю інформацію до неї.